Одного дня ви придумали почати власний бізнес. Ваша ідея здається вам сильною, у вас є якісь здогадки, як ви можете реалізувати цю ідею. Ви щось знаєте про маркетинг, чули щось про просування. Щодня вам приходять якісь нові ідеї, як би можна було просувати цей бізнес. У вас вже є якісь замальовки для логотипу вашого бренду. Ви вже подумки придумаєте, в якому кутку офісу чи домашнього простору будете знімати відео для TikTok, YouTube, Instagram, Reels для просування свого бізнесу. Ви вже завбачливо щось почали дізнаватися про рекламу, як запускати рекламу, і читаєте дуже багато треців на тему різних підприємців, що вони порадять, де шукати гарного таргетолога, де шукати гарного там СММника, і збираєте всі помилки чужі для того, щоб уникнути їх в своєму бізнесі. Однак проходить перший місяць, час підбиття підсумків. Якщо у вас є наймані працівники, вам потрібно сплачувати їм зарплату, і вас дуже сильно цікавить результат. Чого ж ви досягли за перший ваш місяць? І класична ситуація, підприємець розуміє, що в нього немає і вільної хвилини тепер, кожна секунда розписана. І якщо проаналізувати усі задачі підприємця, то з'ясовується, що більша частина стосується маркетингу, стосується просування бізнесу, стосується пошуку клієнтів, презентації бізнесу. І незалежно від того, скільки всього зроблено, є відчуття, що зробити треба настільки багато всього. І коли підприємець починає порівнювати свої зусилля, що він так багато працює, він гарує для того, щоб створювати контент, щоб упаковувати свій бізнес, щоб щось робити, і коли він дивиться на таблицю з результатами, він бачить, що дуже якось складно це працює. Чому пости не приносять клієнтів, чому запущена реклама приносить клієнтів, але не так багато, як хотілося. Чому роботи так багато і чому все так дорого? Мене звати Наталія Вільчинська, і сьогодні я хочу поговорити з вами на цю тему. Чи може підприємець самостійно, ефективно просувати свій бізнес і що йому потрібно робити для того, щоб зекономити місяці часу та тисячі доларів на просування?
Одразу спойлер для нетерплячих. Так, підприємець може самостійно просувати свій бізнес ефективно і так, що будь-який маркетолог позаздрить. І також додам, що незалежно від того, чи підприємець одразу долучає команду маркетологів, чи наймає одного маркетолога на задачі просування, чи він планує перший час виконувати всі завдання самостійно, вчитися і намагатися якось залучити клієнтів, щоб потім найняти собі такого фахівця, або він є маркетологом, або він є людиною з гарним досвідом і бажає цим займатися. Щиро любить задачі з просування і відчуває своїм обов'язком в своєму бізнесі доносити цінність своєї пропозиції, свого товару чи послуги, продукту до людей. І незалежно від того, який вибір зробите ви, просто знайте, що вам все одно доведеться вивчати маркетинг, вам доведеться вивчати, як маркетинг працює для вашого бізнесу. Підприємцям, керівникам бізнесу їм потрібно мати надійний компас, який буде створювати порядок в маркетингу. Тому що сам маркетинг, він вимагає більшою мірою великої кількості, прямо хмаринки, дуже дрібних, точкових, але фахових задач, які, якщо почне виконувати підприємець, він може закопатися. І ось ця проблема пробувати зробити все самостійно, тому що цікаво, тому що потрібно, тому що мусиш економити, тому що не знаєш, кому це делегувати, або шукаєш фахівця і не можеш знайти дуже довгий час, або тисячу різних аргументів, а бізнес тут і зараз. Що може допомогти підприємцю зрозуміти, а що ж робити власне? Ну, можна зібрати свої ідеї в списочок, можна подивитися гарних спікерів на тему просування в мережі і зафіксувати їхні лайфхаки, знаєте, в закладочки закласти і спробувати зробити те саме. Але ж потім з'ясується, що ви бігаєте від задачі до задачі, то ви бігаєте, мікрофон шукаєте, щоб купити, щоб відео записувати. Там вам сказали, що логотип не підходить до друку і треба перемалювати, і ви вже не знаєте, чи бігти вам в штучний інтелект і малювати там самостійно той логотип, чи шукати якогось графічного дизайнера, який вам створить новий логотип, чи піти в канву щось покрутити. І ось маленька задача, яка фахово виконується погодинно у дизайнера за 2 години, за 4 години, які ви сплатите і будете просто використовувати вже те, що треба, ви можете як підприємець на це витратити місяці свого часу просто через пріоритизацію інших завдань і перекладання цього завдання на якийсь пізніший час, потім подумаю, потім подивлюся, потім спробую. І так півроку можна тільки оновлювати брендову айдентику, до прикладу. Але коли ми говоримо про пошук рішень, як підприємцю просувати свій бізнес, як зрозуміти структуру, пріоритетність і загалом необхідний мінімум для того, щоб не розпорошувати свій робочий день, для того, щоб не кидатися у всі задачі одночасно, для того, щоб розуміти взагалі, що в рамках однієї задачі треба робити. Чи це сайт на 300 сторінок, чи це сайт на конструкторі, і його з головою вистачить. Це якесь шаблонне рішення по брендовій айдентиці, чи це обов'язково вимагає там унікальної, суперунікальної розробки глибокої всіх маркетингових матеріалів. Чи нам потрібно просто TikTok-контент, який ви можете з руки знімати, йдучи по вулиці? Чи вам справді вимагається студія із професійними мікрофонами, із світлом, і хто це буде оброблювати? Чи вам потрібна обробка така легенька, обрізати по шматочкам? Чи ви маєте цільову аудиторію, яка хоче оцих спецефектів, бо вона нудьгує? Для того, щоб <laughs> тримати нестабільну увагу глядача, я жартую завжди, що це ті люди, яким в кінці після довгих книг, хтось писав після Кобзаря, на останній сторінці написали, що читайте в 2х, <laughs> бо довго. <laughs> Якщо ваша цільова аудиторія має такі ознаки уваги до контенту, то вам треба прийняти рішення, який контент має бути. Тобто це такі реально індивідуальні рішення в рамках одного того самого завдання. Та ж сама реклама, де її запускати, який вид реклами, з яким бюджетом. Ну, дуже-дуже багато рішень справді підприємець має знати, щоб не потрапити у цей парадокс власних завдань, власних замовлень. Я називаю цей парадокс саме так, тому що підприємці з досвіду, які не розуміють глибину задач наступних з маркетингу, не мають розуміння, що таке кроки маркетингової стратегії, що таке визначення унікальних рис бренду, що таке визначення позиціювання, що таке аналіз конкурентів по маркетинговому, а не просто я подивився, мені здалося. Коли підприємці не розуміють, як визначати цільову аудиторію, чому її потрібно визначати, як її потрібно вивчати, що це не оті просто таблички, де ви когось описуєте, як це використовувати, як направити свою пропозицію на вибрану цільову аудиторію. Відповідно, які канали зараз для просування бізнесу потрібні і будуть найрентабельніші, щоб не йти просуватися всюди, а розуміти, де є цільова аудиторія, де її найлегше бізнесу охопити. Це все індивідуально і працює для кожного бізнесу реально в індивідуальний спосіб. І якщо немає людини, яка адаптує це, пояснить це, якщо немає серед вас обговорення фахового з маркетингу, просування перетворюється в поле чудес, де ви просто про щось мрієте, щось дуже багато робите і не знаєте, як це може привести вас до того результату. Мені подобається рішення, яке я вам запропоную з досвіду, і мені здається, що це буде тренд наступного часу нашого, а саме як будувати маркетинг в компанії. Це співпраця із людьми, які мають достатню кваліфікацію для того, щоб обговорювати питання стратегічні з просуванням. І якщо ми говоримо про те, що вам потрібно самостійно придумати, що робити в тому маркетингу, що робити для просування, ось ті всі питання обробити і знайти на них ефективні рішення, не просто що-небудь буду робити, а там подивимося, а те робити, що точно принесе вам результат, то вам точно потрібна співпраця з людиною, яка буде навчати вас, яка вам підкаже, що вчить не весь підручник <laughs> про веб-аналітику, а відкрити аналітику, і в вашому випадку вам потрібно ось це, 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 це. Зверніть увагу, це означає за ось це, ось це вам потрібно знати і контролювати для іншого, а ось за допомогою цього ви можете визначати інше. Ось такий підхід, а саме співпраця з людьми, які будуть закривати ваші сліпі плями на кожному етапі вашого розвитку, допоможе вам досягати результатів і бути ефективним, щоб кожна задача, яку ви робите, вона була ціленаправленою. Це, так, знаєте, якби знати дуже багато що про здоров'я, але коли у вас є якась проблематика, ви звертаєтесь до спеціалізованого фахівця, він вам встановлює коректний діагноз і він вам назначає конкретні рішення, які потрібні саме в цій ситуації. Коли ми говоримо про маркетинг, завжди потрібно саме це. І ось коли я вам пояснюю, як зробити маркетинг для свого бізнесу, як просувати свій бізнес ефективно, це, мабуть, точно я вам раджу співпрацювати з людьми для отримання відповідних знань і для отримання вже готових рішень. Тому що, на жаль, у вас немає часу піти, вступити в університет, прослухати усі лекції, у вас немає часу проходити навіть курси. Ось, до речі, аналізую наші курси. У мене записаний курс «Маркетингова стратегія», який ми поширюємо переважно для маркетологів, які працюють в компаніях, для корпоративного навчання, але він також дуже популярний серед підприємців. І парадокс саме з підприємцями, що саме підприємці слухають курс, і вони вже відчувають, що це те, що їм треба, і відчувають, де в них ще більша сліпа пляма, і вони одразу просять про індивідуальну консультацію, сесію, де ми поглибимо саме ту ділянку, яку вони хочуть осягнути глибше. І парадокс, що саме ці люди, вони не мають часу дослухати курс, і вони кажуть, нам сподобалось, ми зрозуміли, що ви нам допоможете, давайте ми зробимо сесію, ви нам допоможете зробити це проєктно для нашого бізнесу, а далі ми дослухаємо курс. І ось що я, власне, аналізувала, вони дослуховують курс, але через брак часу вони розтягують це на місяці буває. І тому я розумію, що немає у підприємця стільки часу, що просто підійти до питання, потрібно рішення тут і зараз. Інша проблема, що ці рішення тут і зараз, їх не можна отак отримати. Ось нещодавно також отримала запит від клієнта. У нас дуже давно колись була консультація, і вона запитує, чи можна один день сесії розділити на декілька, щоб зробити ніби як супровід. І я їй пояснювала, що, на жаль, цей вид консультації, а саме розробка маркетингової стратегії, ця сесія, вона вимагає часу для обговорення. І ось таке рішення, на жаль, з порогу, знаєте, долучитися до фахівця онлайн, запитати одним реченням і отримати відповідь одним реченням, у цьому випадку неможливо. І це і так мій унікальний формат, коли робота, яка може в компанії тривати місяць-півтора, ми її виконуємо за день. Це і так дуже стисло. На моєму досвіді я знаю, як побудувати цю методологію, щоб саме з підприємцем тут і зараз все вирішити, обговорити. І дуже часто підприємець потім ще має домашнє завдання, тому що дещо під час нашого обговорення він не готовий, чи вона не готова визначити, і ми просто це залишаємо відкритими питаннями, і я пояснюю, як потім це вплести в оцей кубик-рубик загального рішення, як бізнес має побудувати своє просування, щоб якомога швидше прийти до вимірюваних результатів і вже працювати ціленаправленно. Проблемка справді в тому, що не можна, знаєте, подивитися маркетологу досвідченому на бізнес, на ситуацію і дати тут і зараз вичерпну ось цю таку систему рішень. Тому що це ж не питання, подобається чи не подобається, чи добре чи не добре. Навіть в компанії, де працюєш днями над усіма процесами, якщо виринає якесь таке стратегічне питання, Вимагається назначити ще одну сесію і перерозібрати маркетингову стратегію від початку до кінця, тому що не можеш дати швидку відповідь на питання, яке змінить всю систему. І тому, справді, підприємцям для того, щоб бути ефективним, їм треба співпраця. І я звертаю увагу, що якщо вас щось турбує, ви йдете до спеціалізованого фахівця з відповідною освітою, з відповідним досвідом. І коли ми говоримо з вами про маркетинг, вимагається те саме. Про маркетинг дуже легко мати свою суб'єктивну думку, свою користувацьку думку, що мені подобається, що не подобається, що я чув, що я пробував, що виходило у моєї там подруги, що не вийшло у наших друзів, або як сказав розробник, або як сказав дизайнер, або як сказав там якийсь блогер. Це дуже легко, справді, мати думку про маркетинг, особисту, користувацьку. Це те саме, що поговорити про здоров'я із сусідкою, яку ви зустріли, вона вас запитує, а ви там розповідаєте їй, вона вам розказує, як би вона лікувала. Або там в мережі знайшли якесь рішення, і ви його роздивляєтеся, і там є тисячі коментарів, що люди робили у подібній ситуації. Але якщо мова про пошук рішення, то це, звичайно, завжди має бути на площині обговорення співпраці з кваліфікованими фахівцями. А що стосується маркетингу, те саме – обговорювати, надихатися, освічуватися, шукати якісь нові знання <laughs> ви можете в будь-який зручний для вас спосіб. Але якщо ви хочете отримати рішення, вони мають бути професійними і вони мають бути у співпраці з людьми, які мають кваліфікацію і досвід саме у цьому напрямку. Тому що SMM-маркетолог, навіть найталановитіший, найсумлінніший, не може мати відповідних знань про загальну систему маркетингу, про стратегічний розвиток бізнесу. Якщо ви порадитеся з SMM-маркетологом, це те саме, що у вас була ситуація, до прикладу, з ногою, ви пішли в лікарню, але не в той кабінет, пішли до уролога і запитуєте, що вам робити з ногою. Говорення <laughs> має бути справді на рівні вашого запиту. І у підсумку, щоб обговорити, які рішення можуть бути для підприємця, який розуміє, що йому потрібна співпраця з людьми, які можуть його направити, скоригувати його бачення задач з маркетингу, щоб обґрунтувати ці завдання, навчити всередині завдання, дати готові рішення, дати трендові рішення. Дуже-дуже багато речей.
які потрібно отримати дуже швидко, таку вижимку, яку вже взяв, пішов, як чернетку використовуєш і вже виконуєш, і вчишся, і в тебе все виходить після цього. Для цього потрібна співпраця. Я справді вважаю, що наш час зараз – це час небачених можливостей. І знову повторю фразу, що за одного битого двох небитих дають, і тому нам потрібні профі. Якщо бізнес лише на старті і немає відчуття, що треба інвестувати в там фахівців в команді, що ще не на часі консультуватися, що ще треба щось погребтися, попробувати поробити, а може й вийде й самостійно на удачу, знаєте. У таких випадках я вас зупиняю, тому що вийде довше і дорожче, і швидше за все ви можете навіть втратити шанс продовжувати цей бізнес. І лише якщо ви маєте кошти, незалежно від цього бізнесу, ви маєте час на пошуки себе, на помилки, власне, в просуванні цього бізнесу. Бо якщо у вас все зав'язано на тому, як вижити бізнесу, вижити сім'ї за кошти, які вклав і отримав, чи збільшив ти їх в цьому бізнесі, буде залежати, чи ця людина не буде змушена наступного місяця шукати роботу, іти працювати на чужі бізнеси з прикрим відчуттям, що щось не доробив. Так само фрілансери, які хочуть розвинути свій бізнес, власні послуги, вони одного дня будуть просто змушені клюнути на будь-який офер будь-якої компанії і просто, знаєте, <laughs> визначитися, що шукати клієнтів, залучати клієнтів – це важче, ніж просто надавати послуги свої професійні і так далі. І тому одразу вам скажу, що дешевше буде одразу звертатися за фаховою допомогою. І я б дуже хотіла, щоб кожен у своїй сфері діяльності завжди шукав людей, до кого можна звернутися за консультацією, за якимось менторством, навіть за спілкуванням, тому що цей обмін думок бізнесових рішень, він створює таку якби націленість на результат у підприємця. І це дуже сильно важливий аспект для розвитку бізнесу. Дякуючи діджитал-технологіям, зараз ось таке залучення фахових спеціалістів стає не те, що легким, воно стає просто рутинним. І ви самі знаєте, що ви можете погуглити, піти в Інстаграм, пошукати в tiktok і знайти фахівця з будь-якого нішевого питання. Ось у нас зараз котик хворіє, то Мені наші клієнти, агенції, <laughs> хто спеціалізується на здоров'ї тварин, дуже дали слушні поради і відкрили для мене величезну кількість таких, знаєте, вузькопрофільних фахівців, до яких можна записатися на онлайн-консультації тут і зараз отримати висококваліфіковану оцінку стану тварини, там і паралельно вести це питання із місцевим лікуванням, до прикладу. Тобто в будь-якій сфері можна скоротити дистанцію цього, знаєте, невігластва власного, коли ми чогось взагалі не знаємо, але нам треба не просто здогадки, а нам справді треба рішення, і від цього рішення залежить буквально все. Тому, якщо ви маєте в своєму бізнесі будь-які такі, це не тільки що маркетингу стосується, будь-яке прикладне питання. Так, чат GPT – це чарівно, інші штучні інтелекти клас, вони можуть вас там щось вам надиктувати, але знаєте, що там теж працює SEO-оптимізація, але для штучних інтелектів. Тобто ми, як маркетологи, вже вміємо відправляти наші результати в штучний інтелект. І знову ж таки, це працює не складніше, ніж Google працює. Тобто логіка та сама. І в результатах вам видаються не те, щоб унікальні рішення, або які вам конкретно потрібні, а проранжовані технологічно найкращі, найдовіреніші результати, яким довіряє саме штучний інтелект. І оті фактори, чому він вам підказує у відповіді це, а не інше, найчастіше диктуються автором контенту, автором сайту, власником сайту, з якого генерується вам відповідь. Тому що штучний інтелект, він навчається на тих відповідях, і він їх тільки оброблює. І тому у реальних ситуаціях, реальних проблемах, в реальних викликах, і в тому числі маркетингу, шукайте людей. І якщо щось відповідальне і на кону час і кошти, і розвиток вашого майбутнього, вашого бізнесу, я справді скеровую вас на співпрацю з маркетологами. Дуже багато є досвідчених фахівців з маркетингу. Якщо потрібна моя допомога в тих сферах, яких я є спеціалістом, звичайно, запрошую вас до себе на консультації. Я дуже рада, що завдяки діджитал-технологіям і взагалі розвитку нашої користувацької поведінки, що для нас це просто, що для нас це звично, ми можемо реально дуже швидко знайти фахівця, замовити час спілкування з ним, дуже швидко оплатити, провести зустріч і вже працювати далі. Ну, уявити такий темп, такі можливості і таку практику років 5 назад, ну, це було неможливим. Я пам'ятаю, що один дуже відомий бренд український Запрошував мене проєктно в їхню компанію, і я тоді уявити не могла, як можна паралельно вести там 3 проєкти в той час. Хоча кваліфікація в мене була достатньо висока на той час, але технології і ось цей підхід, він ще був не таким, <laughs> не на тому рівні. І я відмовилась, пам'ятаю, тому що розуміла, що я не матиму ресурсу часу це все виконати. А зараз від виникнення проблеми чи від появи якоїсь ідеї до пошуку швидкого вибору фахівця і замовлення спілкування з фахівцем, ну це можна зробити тут і зараз, можна зробити за декілька годин, можна зробити, реалізувати за декілька днів. І це, я вважаю, дуже сильно розвиває можливості і розвиває, відповідно, бізнес, тому що якщо раніше, знову ж таки, бізнесу потрібно було найняти людину в штат, <laughs> завести людину в штат, хто мав із цим досвід з офіційним працевлаштуванням, то моргніть. <laughs> Потім, або, наприклад, треба було укласти угоду з ФОП, там дуже довго це все відбувалося для того, щоб почати якусь співпрацю, поки там починається все ознайомлення, поки починається робота. Якщо ми говоримо про маркетинг, це мінімум там треба місяць, 3 місяці, рік, щоб команда взагалі почала вже видавати результати, не тільки гарні процеси, але вже такі результати. Насправді 3 місяці, мабуть. А загалом, щоб маркетинг бачити як систему протягом року, в кожному місяці, ну, рівно рік – це мінімум взагалі, щоб щось зрозуміти про цей бізнес. І, звичайно, той підхід, він був створений для такої дуже системної, такої дуже співпраці розтягнутої в часі. Але зараз з цими запитами тут і зараз ми були змушені адаптуватись, так само, як і мій власний індивідуальний підхід до проведення сесії маркетингової стратегії, він би теж не виник, тому що якщо в мене раніше був час там після нашої стратегічної сесії з бізнесом, де я проводила консалтинг, обміркувати це протягом тижня, і я вже там через декілька днів могла видавати якісь рішення. Зараз мені це треба все стиснути до однієї довгої сесії, але тим не менше. Бачите, такий запит, така швидкість розвитку цих всіх речей, вона дозволила нам це зробити і втримати ефективність, а може й дати більшу ефективність. Тому що час – це кошти, і коли підприємець тут і зараз все зрозумів і все отримав рішення, і вже має задачі для маркетингу і послідовний план дій, що потрібно робити, щоб отримати клієнтів, щоб запустити ефективне просування, Ну, то, звичайно, це всім добре, і бізнесу добре, і мені як фахівцю це теж дуже цікаво, тому що це те, чому я це роблю. І також дуже чудово, що кожен маркетолог у своїй сфері нішово може так само розгортати таку капсулу і надавати якісь послуги проєктно або консультаційно за один сеанс, чи надавати спектр послуг проєктно. Це настільки вигідно для бізнесу, це настільки швидко для бізнесу, і ви маєте розуміти, що ваші конкуренти, ваші колеги по бізнесу, <laughs> вони це роблять, вони це використовують. І не у всіх компаніях сидить повноцінний відділ маркетингу із усіма людьми на кожну функцію. Не тому, що вони економлять чи не можуть собі цього дозволити. Просто можна побудувати процеси так, що вони будуть спрощені. І якщо ми говоримо про бізнес, де підприємець хоче вести більшу частину задач самостійно, то це реально реалізувати саме зараз. Коли б ми з вами говорили на цю тему 10 років назад, ну я б справді взагалі б навіть не бачила жодних можливостей, що підприємець вів ефективний мультиканальний маркетинг і міг досягати гарантовано результатів. Ні. <laughs> 5 років назад йому було б зробити це дуже важко. Зараз це стає реальністю, і особливо за допомогою також штучного інтелекту, який допомагає спростити більшу кількість задач, автоматизувати задачі, планувати задачі, моніторити задачі і поглиблюватися в кожному точковому питанні, яке виникає. Ось така у нас вийшла розмова. Я дякую за час, який ви провели зі мною. Я запрошую вас залишити коментар до цього відео, лайкнути це відео, поширити відео, ну і підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще не зробили цього раніше. Я бажаю вам гарного настрою. До наступної зустрічі!